Доброго ранку, мої ластівки, мої хлопці, соколики. Сьогодні розклад серпень 2023 року, Лев. Хотіла вас сказати, дожидайтеся, дивіться, скільки в мене записів на гадання. З 4 ранку гадаю. Будь ласочка, чекайте і майте повагу до інших, які записались раніше. Бо я ж дивлюсь не просто так. Я дивлюся годину на всіх цих картах, висилаю відео на кожне питання. Так що будьте, дорогесенькі, ввічливі до інших і чекайте свої черги. Якщо щось вам не підходить, можете звертатися там, де говорять три слова, і будь-що. А я дивлюся дуже детально і багато бачу таких речей, яких других недоступно. І так, мої гарнесенькі цариці, львиці, ви цариці, ви знаєте, що ви хочете, знаєте, умієте і повеліваєте. Це так було, є і буде. Хлопці, ЗСУ, мої красунчики, мої гарнюнчики, ви наша гордість, ви наша сила, ви наш захист, ви соколики, ви високо літаєте, ніхто вас не зачепе, ніхто не троне. Там на моїй сторінці Народна відьма Ядвіга оберіг від куль на наших хлопців і дівчат воїнів. Їх ніхто не троне, хто робить мій оберіг від кулі. Тут я вам ссылочку свою оставлю, де мій головний аккаунт Народна відьма Ядвіга. А так, льви, лев, сила, сила, краса, гроші завжди є і будуть. І завжди є краса. Це такі люди, в мене дуже багато зв'язано з цим знаком. Так що я їх знаю досконало. І так, красуні, львиці, цариці, що вам несе серпень місяць? Серпень місяць несе вам хлопоти з королем. Дівчаточка, ріднесенькі мої, гарнесенькі, хто собирається заміж, то хто вже там підготовлене, все, то вийде. Львиці, дивіться, і дуже-дуже гарно создасть сім'ю. Далі. Ой, як ви переживаєте за дальню дорогу. Дальня дорога, поїдете, ну не в началі місяця, а всередині. Ви все робите для того, щоб поїхати. Чи відпустка, чи ділова зустріч, поїздка. Ну, вона буде 100%. Сама краща карта — це десятка, пікова десятка, це польза, польза в любому, щоб не було, любов, кохання, гроші, все польза, поїздка, буде польза, поїдете. Можете не переживати. Соколики мої, хлопці.
Так, ну у вас тут пара. Пара, хто збирався в відпустку їхати, теж поїде. Дивіться, от поїдете до рідного дому. Ой, як гарно випало свідання. Не буде, хто продивиться моє відео, не буде в страшному чомусь, в якомусь пеклі. Буде все добре, навіть ранень не буде. Леви, це для вас, мої красунчики. Хлопці, так хочу, Господи, оберіг на вас 33 сили, щоб ви були невредимі, щоб вас ніхто не тронув, не ворожа куля, не які підступи, не заступи вас не заступили, не підступили, щоб ви були здорові і оберіг на вас 33 сили, на наших хлопців воїнів. Все буде добре, не переживайте, поїдете додому, так, на дідових картах. Так, хто трошечки заболів, не переживайте, хлопці, мої соколики, вся ця хвороба пуста, бачите, обман, пуста. Прихворіли, навіть був хто ранений. Нічого, вона бистренько пройде, бистренько заживе, нічого поганого немає. Красунечки мої, давайте нам на картах діда Нестора, дід Нестор, скажи, підскажи моїм царицям, красавицям, львицям підскажи. Ну, вам, як завжди, падає любов. Я хочу сказати, що льви дуже любвеобільні, і в них така сексуальна енергія сильніша, знаєте, то трьохжильна. <laughs> Пре, як поток річковий, їх не зупинить, в них всі влюбляються завжди, їх всі люблять, їх всіх боготворять, бо це льви, вони повелителі, повелителі мира, повелителі, вони всією планетою управляють. Це дуже сильний знак. Так, і ще гроші. Гляну вам на гроші, на гроші. Що ж у вас з грошима? От в началі місяця не буде те, що ви ждали. От як допомога від вашого короля вам прийде грошова. Так, дивлюся по властелен на картах. Властелен, скажи, підскажи моїм красуням і львіцям, і соколикам моїм гарним хлопцям. Дивіться, теж королі. Якщо в началі місяця не буде, но всередині, в кінці місяця отримаєте, дивіться, крупні розговори, це говорить про те, що ви те, що ждали, буде. Ну, буде гроші, ось випало десятка, це гроші. Тільки не в началі місяця, льви, ви з грошима.